Багато про Дім дракона, купа анонсів від Netflix, невдоволений Тод Філіпс, перезапуски і, як завжди, комікси. Вітаю, друзі! З вами КіноШо, мене звати Артем Поріжман і у нас для вас кіноновини. Хоакін Фенікс та Руні Мара зіграють головні ролі у новому фільмі Павла Павліковського під робочою назвою «Острів». Сюжет картини частково заснований на реальних подіях, розповість про пару, яка у 1930-х роках їде з міста жити на безлюдний острів. Ідилія молодих людей закінчується, коли мільйонер на власній яхті, що пропливає повз, робить з пари бульварну сенсацію. У цей момент з'являється заможна жінка, яка вирішує збудувати на острові розкішний готель. Між нею та парою починається війна. Зйомки острова розпочнуться наступного року. А ось і вийшов трейлер фільму «Людина- Мураха та Оса Квантоманія». У нас чекатиме дивовижна історія у квантовій реальності і, скоріш за все, сімейними драмами у коміксній обкладинці. Сподіваємось, що це не буде така лажа, як останній Тор. Також з'явилася інформація, що Харрісон Форд виконає роль генерала Росса у кіновсесвіті Марвел. Актор замінить Вільяма Герта, який помер у березні у віці 71 року. Перша поява Форда відбудеться у фільмі «Капітан Америка 4», прем'єра котрого у травні 24-го року. І найцікавіше тут те, що це не буде просто старенький Форд у військовій формі, а можливо, перша поява Червоного Халка. DC дає жару. Під час дебютного вікенду фільм «Чорний Адам» міг зібрати в прокаті на домашньому ринку 60 мільйонів доларів, а на міжнародних ринках ще 73. Таким чином, загальні касові збори склали 140 мільйонів доларів. У IMAX «Чорний Адам» зібрав 10,8 мільйонів у всьому світі. Таким чином, кінострічка стала найкращим дебютом за всю кар'єру Скелі, без врахування фільмів із серії «Форсаж». Попри те, що критики досить прохолодно поставилися до «Чорного Адама», глядачі виявилися прихильнішими, особливо сімейна аудиторія. Рейтинг схвалення Rotten Tomatoes досягає значних 90%, що є найкращим показником для фільму DC за останнє десятиліття. «Чорний Адам» особливо добре зарекомендував себе на ринках, де високо популярністю користуються творіння DC, включаючи Латинську Америку і деякі частину Південно-Східної Азії. Netflix показав перший тизер адаптації роману «100 років самотності». У ролику можна побачити красоту села Макондо, де відбуваються події книжки. Адаптація вийде у форматі серіалу. Зйомки пройдуть у Колумбію повністю іспанською мовою. Дата прем'єри поки що немає. «100 років самотності» – відомий роман Габріеля Гарсія Маркеса. У центрі сюжету кілька поколінь сім'ї, які страждають від самотності. Воно важить над сім'єю як прокляття. Також нам показали свіжий трейлер «Бардо» нової картини вразового оскарівського режисера Алехандро Гонсалеса Іньярріту.
Нагадаю, що Іньярріту після холодного прийому картини у Венеції сказав, що трохи перемонтує фільм, викинувши з нього аж 22 хвилини. Одна із класичних комедійних франшиз Голлівуду може повернутися на великий екран. Джерела видання Deadline повідомляють, що Paramount Pictures працює над перезавантаженням «Голого пістолета».
I'm Lieutenant Frank Drebin, Police Squad.
Ліам Нісон веде переговори про те, щоб зіграти головну роль, а Аків Шаффер призначений режисером. Хоча зеленого світла поки що не було, джерела стверджують, що це станеться, як тільки відбудеться контракт із Нісоном. А легендарний Тобін Белл повернеться до ролі Джона Крамера у новому фільмі франшизи «Пила». Знімання стартує цього місяця, а вихід стрічки заплановано на 27 жовтня 2023 року. Хочеться вірити, що це буде епічний камбек. Рев моторів і дух суперництва чекає на нас у байопіку «Ламборгіні». Барвистий фільм про життя Ферруччо Ламборгіні і становлення його автомобільної імперії. У головній ролі Френк Гріло. Чекаємо на прокат наприкінці листопада і дивимося трейлер.
What can I do for you?
Ferruccio Lamborghini. You know who I am.
Метт Сміт просто клятий геній. Заключна сцена першого сезону «Будинку дракона» була ідеєю актора. За словами Еме Д'Арсі, саме Сміт запропонував зняти сцену, де Деймон веде свою королеву до каміна, щоб повідомити сумну новину. Рейніру крутить, вона напружується, а потім обертається. Вид холодної люті на її обличчі говорить про все. Щось мені це нагадує. Компромісів не буде. Виявляється, завдяки Метту Сміту народилися дві найемоційніші сцени серіалу. Український фільм «Як там Катя» отримав приз кінокритиків фестивалю Cine East Festival. «Як там Катя» – це історія Анни, лікарки швидкої допомоги. Вона мати-одиначка, яка мріє про краще життя із своєю 12-річною донькою Катею. Раптовий і брутальний збій розміреного плину життя змушує Анну постати перед дилемою, яка підважить засади її власних моральних меж у суспільстві. Тиждень страшилок розпочався. На Netflix відбулася прем'єра антології «Кабінет рідкостей». Вона включає 8 різних історій, що леденять кров від відомого режисеру фільмів жахів. Епізоди вже в інтернеті, насолоджуємося і лякаємося. Джеймс Камерон знов незадоволений супергероїкою. Уславлений режисер порівняв героїв Marvel і DC Зі студентами. У новому інтерв'ю New York Times Камерон чомусь спробував провести паралель між персонажами найпопулярнішого жанру і його персонажами Аватара. Коли я дивлюсь ці великі видовищні фільми, не має значення, скільки років персонажам. Всі вони поводяться так, ніби вони навчаються в коледжі. Вони мають стосунки, але насправді їх немає. Діти ніколи не є для них ключовою життєвою метою, адже діти зміцнюють нас, дають нам силу, любов та мету. Ці персонажі не відчувають цього, і я думаю, що це не той спосіб, щоб знімати фільми. Amazon показав перший кадр серіалу за культовими іграми Fallout про постапокаліптичний світ, який пережив ядерну війну. Шоуранерами виступають Джонатан Нолан та Ліза Джой, автори «Світу Дикого Заходу». У головних ролях Волтон Гогінс, Кайл Маклоклен, Елла Парнелл та інші. Дата виходу поки що, на жаль, невідома. На Мегого більше не виходитимуть проекти HBO, якщо прийдеться й далі працювати з Руснею. The Village Ukraine зв'язалися з Мегого, які заявили, що серіали HBO будуть на їх сервісі до кінця цього року. А в майбутньому вони будуть з'являтися, якщо буде можливість закуповувати контент у HBO напряму. Як знімали ту сцену з Люцерісом, що летить на драконі з 10-го епізоду Дома дракона. Якщо раніше графіку додавали на етапі постпродакшену, то тепер фахівці працюють над нею ще до початку зйомок за допомогою технології безшовних панелей. Тому, коли актори заходять на майданчик, потрібне тло вже виведене на екран. Таким чином, режисер бачить не просто артистів, які працюють на фоні зеленого екрану, а готову сцену. Студія Sony Pictures представила перший трейлер на фільм «Чоловік на ім'я Отто», ремейк шведського роману та фільму «Друге життя Уве». Головна роль англомовної екранізації виконав дворазовий лауреат Оскара та батько нації Том Хенкс.
Hello.
Hello.
What's your name?
Otto.
Otto?
O-T-T-O.
I'm Abby. O-T-T-O.
Оригінальний фільм номінувався на премію від Швеції, але не переміг. Українська прем'єра фільму відбудеться 13 січня. Також вийшов новий трейлер екранізації роману Еріха Марія Ремарка «На західному фронті без змін». Сюжет розповідає про молодого німецького солдата Паула Боймера та його товаришів зі зброї, які добровільно вступають до армії для участі у Першій світовій війні.
Прем'єра фільму вже відбулася на Netflix 28 жовтня. Шоуранер Дому Дракона в новому інтерв'ю підтвердив, що зйомки другого сезону розпочнуться на початку 2023 року. Також Райан Кондал розповів, що розповідь у першому сезоні сповільнили навмисно, щоб глядачі краще впізнали персонажів та співчували їм, а не просто щоб потягнути хронометраж. За його словами, продовження обіцяє бути таким же видовищним та трагічним, як середина «Ігри престолів». Загалом з'явилася ще одна причина всім чекати на 2024 рік. Тод Філіпс негодує. Комедії більше не працюють, тому що їхні автори бояться когось образити. Спробуй зараз пожартувати з цією woke-культурою. Я бачив статті про те, чому комедії зараз не працюють, і я скажу вам чому. Тому що, курва, всі жартівники кажуть: та біса все це, я не хочу тебе образити. Важко сперечатися із 30 мільйонами людей у Твіттері, тому ви просто здаєтеся і йдете. Підсумував режисер Джокеру та Похмілля. Що ж, дякуємо, друзі, за ваш перегляд, вдячні за ваші вподобайки та коментарі. Якщо точно хочете знати про вихід нового відео, тисніть на дзвіночок. Дякую нашим патронам Данило Курило та Арменіо. І буде більше українського контенту. Честі та удачі!